Всім привіт! Минулого разу показував ферму з фастелем. Зараз е, покажу ферму, де стоять поросята без свиноматок. Від семи до тридцяти кілограмів. Е, ферма, або тип ферми називається клімат або кліма. Хто як хоче, так і говорить. Ну, по-датськи кліма, по-нашому клімат. Те ж саме, як і на кожній фермі, є роздівалка. Місце, де можна перекусити, кофе попити. Тут є хлопців і комп'ютер, який корм контролює, компресор, стиралка, сушка, бойлер, все, всі умови, щоб працювати. Це у нас блендера, от, в який замішується корм, подається по шнекам корм із сілосів, замішується відповідно до рецептури. От, вода подається, мінерали, корма, кислота. В общем, все замішується і подається на ферму поросятам. Дана ферма велика, я так думаю, потужність такої ферми приблизно чотирнадцять тисяч поросят. Має таку пряму форму. Построїли ще нову частину. В одну сторону, в другу сторону крило по п'ять стейблів. І тут ще нових п'ять стейблів построїлось. От. От такий приблизно клімат має вигляд. Новому стейблу е, два з половиною роки був построєний у дві тисячі чотирнадцятому році. От такий він приблизно має вигляд. Зараз я знайду самих маленьких поросят, які приїхали минулий тиждень, і самих крупних, які тут є на фермі. І так почну з самих менших. Це сьогодні у нас вівторок. Це вони тут шість днів уже. Це саме менші поросята, які тут є на фермі. Вони приїхали майже тиждень назад, відлучились від свиноматки. Е, середня вага, ну, зараз вони вже підросли вже за тиждень. От, але в них середня вага, коли приїжджають, десь приблизно шість з половиною до семи кілограмів. Перший тиждень вони тут худнуть трошки, стресують, потім набирають вагу. Ну, в принципі, вони не дуже великі.
Їдять вони тільки сухий корм по, поначалу, потім е- їм відкривають роз, той, що розмішується корм, по трубах поступає. От. Спочатку йде якби прикормка, а потім вже нормальну їжу їдять. Там ми бачили поросят недільної давності, тут уже двохнедільної давності, тут уже, е, вже за тиждень видно різницю в рості. Вже в них, е, о, якраз корм тут поступає, повезло нам побачити, як вони їдять. По черзі стоять сенсори. Сенсор бачить, чи є корм у кориті чи ні. Якщо немає, впав рівень, то додає. Якщо є, то не дає. От. Так що вони вже їдять нормальну їду. Тут трошки грязні після такого корму. Це двохнедільні. Тут у нас трьохнедільні. Вже суттєво видно різницю. Вже вони не такі дикі, вже можуть піти навіть до рук. Іди сюди. Вже вони більші. Набагато, кілограмів десять, мабуть, воно той, що великий стоїть. Отей. Може, може чуть менше. Не знаю. Якось ми тут не практикували їх важить. Але вже вони підросли вже трохи. Теж, як і, як і попередні, їдять е- корм із труб. Вже їм більше дає норма, норму підвищують. Але, мабуть, вже їм закрили суху їжу. Вже вони в сухій, е, сухої не потребують. Ось такі трьохнедільні поросята. Тут у нас вже стоять чотирьохнедільні поросята, але е, хочу зробити поправку. чотири неділі, один, два, три, чотири неділі — це після того, як вони сюди приїжджають. Приїжджають вони віком приблизно двадцять днів, плюс-мінус. От, е, тому, відповідно, це три неділі десь. Три неділі на фастелі і тут чотири, це їм загалом сім неділь. Приблизно сім неділь. Вже видно різницю в рості дуже суттєво. Причому вони вже не дикі, вони вже йдуть, йдуть до рук. І сюди. Ні, не йдуть. Піддержується тут мікроклімат, тому він і називається ферма, називається клімат або кліма. Тут піддержується на кожен період своя температура, волога, куча датчиків стоїть, вентиляція, відповідно, закривається, відкривається.
Підігрів полу. З полу підігрів там, де під кришками вони сплять. Так що тут, на самом деле, тут жарко. Ну, а тут у нас п'ятитижневі або е, загалом три плюс п'ять, вісім неділь. Поросята віком десь приблизно вісім неділь, теж плюс-мінус. Тут уже вони кілограмів з п'ятнадцять. Ще п'ять неділь, вони підростуть більше, ще п'ять неділь десь. Е, хтось швидше росте, хтось повільніше. Хто швидше підростає, то хлопці їх витягують раніше на продаж. От. Десь двадцять вісім, тридцять, тридцять два. І середня вага десь двадцять дев'ять тридцять кілограмів. Їдуть вони на Німеччину. От. Такі от поросята. Це саме більше, що є тут на даній фермі. Кожен тиждень приїжджає десь приблизно дві з половиною тисячі поросят. Якщо їх приймають тут п'ять неділь, можна порахувати це дві з половиною на п'ять, це дванадцять з половиною тисяч. Можливо, навіть більше, тому що приїжджає нестабільна кількість, буває трошки менше, буває трошки більше. Іноді приїжджає навіть три тисячі. Рідко, але буває. Пацики вам передають великий привіт. Сподіваються вони, що вам сподобалось те, що ви побачили. Хрюкай, став лайк і підписуйся на канал.